Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати другого туру на Євро двадцять двадцять чотири. У групі А Німеччина приймала Угорщину. Мусіала забиває в другому матчі підряд, майже на тій самій хвилині. Німці мали впевнене домінування в таймі. Другий тайм був розпочатий атаками Німеччини. Гюндоган всередині нього робить рахунок два нуль. Матч продовжив бути під контролем німців, які перемогли впевнено два нуль. Шотландія грала Швейцарію. Мактомінай відкрив рахунок на тринадцятій хвилині. Закінчився початковий тиск від британців. До завершення матчу швейцарці мали домінування. А Шачірі всередині першого тайму зрівнює рахунок. В другому таймі команди мали атаки з одної, так і з іншої сторони. Але жодна не відзначилась. Команди зіграли в нічию один один. Таблиця цій групи виглядає так. Німеччина вже шістьома очками пройшла далі, але з першого чи другого місця ще невідомо. Шотландці з угорцями зіграють матчі за третє місце, а Німеччина з Швейцарією за перше. Матчі заплановано на двадцять третє червня. В групі Б Хорватія приймала Албанію. Ляч вже на одинадцятій хвилині вивів вперед албанців. Команди по черзі мали свої моменти, але тайм завершився перемогою номінальних гостей. Картаті з перших хвилин другого тайму розпочали тиснути на ворота свого суперника. Але м'яч не летів у ворота. На сімдесят четвертій хвилині Крамаріч зрівнює рахунок. А вже в наступній атаці Г'язула зрізає м'яч у свої ворота. Хорвати продовжили тиснути. Але остання атака в матчі від албанців виявилася результативною. Автор голу є Г'язула. Матч завершився у результативну нічию два два. Іспанія грала з Італією. Команди дуже часто одна з одною зустрічаються. Іспанці мали багато часу м'яча під контролем і багато моментів. Але відзначитися не змогли. Другий тайм продовжився з атак Фурії Роха. На п'ятдесят п'ятій хвилині після прострілу з флангу Калафіорі зрізає м'яч у свої ворота. Іспанці продовжують атакувати ворота суперника. Італійці середини другого тайму мали вже цікавіші моменти. Під час останнього розіграшу кутового Доннарумма пішов на розіграш. Але це не допомогло італійцям відігратись. Перемога іспанців один нуль. Що це їм дало на показники групи, зараз побачимо. Як бачимо, іспанці перші і вже кваліфікувалися з першого місця в плей-офф. Інші команди зможуть себе проявити в останньому турі, який буде зіграний двадцять четвертого червня. Албанія з Іспанією, Хорватія з Італією. В групі Сі Словенія грала проти Сербії. Команди грали між собою дуже рівно. Порнічник відкрив рахунок всередині другого тайму. Після цього серби мали домінування в матчі. Але результат цьому прийшов тільки в додатковий час на дев'яносто плюс п'ятій хвилині. Йович зрівняв рахунок. Команди зіграли нічию один один. Данія грала в наступному матчі з Англією. Кейн на вісімнадцятій хвилині відкрив рахунок, але Данія далі могла вміло стримувати англійців.
Самі забили на тридцять четвертій хвилині автор голу Юлмаз. Другий тайм був стриманим. Команди розіграли нічию у матчі один один, а таблиця тут виглядає ось так. Нагадаю, що третього туру пройдуть такі матчі: Данія з Сербією, Англія з Словакією. Далі вашій увазі результати групи D. Поляки приймали австрійців. Траунер відкрив рахунок вже на дев'ятій хвилині. Пьонтек яскраво завершив натиск поляків у першому таймі, зрівнюючи рахунок. В другому таймі австрійці проявляють свій клас, можна так сказати. Баумгартнер вивів вперед команду. Арнаутович вже довів перевагу до двох м'ячів. В результаті поляки не змогли скоротити відставання, програвши один три. Франція грала з Нідерландами. Перший тайм був рівним між командами, але другий розпочався з натиску півнів. Вони протягом всього тайму мали перевагу. Навіть відзначились раз, але гол було відмінено. Команди завершили матч першою безрезультативною нічиєю на цьому Євро. А таблиця в цій групі виглядає ось так. Польща перша команда, яка посідає останнє місце в своїй групі і вилітає з Євро. А наступний тур буде зіграний двадцять п'ятого червня. Франція з Польщею, Нідерланди з Австралією в групі І. В першому матчі зустрічали Словаччина з Україною. Більшу половину тайму була за Словаччиною. Вони жваво атакували. Шранц відкрив рахунок матчу. Це його другий гол на Євро. Далі команди по черзі мали свої моменти до завершення тайму, але пішли на перерву з рахунком один нуль. Українці після перерви почали цікавіше атакувати, бо команді потрібно було перемагати. Шапаренко вже на п'ятдесят четвертій хвилині зрівняв рахунок з передачі Зінченка. Далі наша збірна мала моменти з різною інтенсивністю. Забити все змогли в кінці другого тайму. Яремчук майстерно приймає передачу від Шапаренка та закотив м'яч у ворота суперника. Кінцівка матчу була за Словаччиною, але наші втримали переможний рахунок один два. Бельгія грала з Румунією в іншому матчі групи. Тілеманс вже на другій хвилині відкрив рахунок у матчі. Бельгійці до завершення тайму володіли ініціативою з поодинокими випадами румун, але результативних дій далі не було. Другий тайм розпочався з атак румун, але безрезультативно. Відзначився Лукаку, але й цього разу ВАР відмінив його гол, а Де Брюйне через декілька хвилин все ж подвоює перевагу. Далі ініціатива була за румунами, але за ці десять хвилин команда не скоротила відставання, Бельгія перемагає два нуль.
Такий вигляд має турнірна таблиця. Всі команди мають однакову кількість очок. Наша збірна зараз в цій групі на останньому місці. Третій тур буде зіграний двадцять шостого червня. Наша збірна зіграє з Бельгією, а Словаччина проти Румунії. І остання група огляду F. Сакартвело зустрічалися з Чехією. Чехії мали тотальне домінування в першому таймі. Кварацхелія заробив пенальті у додатковий час. Мікаутадзе забив перший дубль сакартвельцю в історії Євро. Другий тайм розпочався, як і перший, з атак та домінування чехів. Шик на п'ятдесят дев'ятій хвилині вже зрівнює рахунок. Далі чехи продовжили атакувати ворота сакартвельців. Але далі голів не було, а команди розіграли мирну нічию один один. Туреччина грала в іншому матчі з Португалією. Сілва відкрив рахунок вже на двадцять першій хвилині, а Кайдін на двадцять восьмій хвилині зрізає м'яч у свої ворота. Далі команди мали зустрічні моменти, але безрезультативно. Фернандеш забиває свій третій гол після перерви. Передача була від Роналду, який став найкращим асистентом в історії Євро з вісьмома асистами. Далі вже Туреччина мала більше атакувати ворота португальців, але скоротити відставання не вдалося. Туреччина розбита Португалією нуль три. Ось такі показники в групі у команд. Португалія вже вийшла в плей-офф з першого місця. А третій тур буде зіграний двадцять шостого червня. Чехія проти Туреччини, а Сакартвело проти Португалії. Кращими бомбардирами Євро є Мусіала, Шварц та Мікоадзе з двома голами. Асистентами є кращим Ман з двома передачами. Всі ці передачі він дав в матчі з Україною. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!